Верховний суд України засудив одного з суддів Рівненщини до позбавлення волі за хабарництво. На вашу думку, судова система дуже корумпована в Україні?
Дуже, дуже.
А з цим можна боротися якось? Є вихід?
Треба боротися.
А як?
Ну, закони, щоб діяли ж. Якщо людина скоїла злочин, вона повинна відповідати це по закону і нести покарання за це все.
В минулому році працівники ДАІ склали біля 7 тисяч адміністративних правопорушень протоколів щодо пасажирів і пішоходів, і водіїв. Скажіть, будь ласка, ви як пішохід, можливо, як водій, порушуєте правила дорожнього руху часто?
Ні, я не водій, я пішохід не порушую. Я навіть на зелене світло йду, я дивлюся на всі сторони, бо можуть їхати.
Ведете себе на... А ви вчора дивились теледебати по телебаченню?
Дивилися?
Яке ваше відношення до того, що Viktor Янукович не з'явився на передачу?
На російській мові отрицательне. <laughs> Ну, треба було явитися все-таки.
Чому? Ну, а на вашу думку, чому не прийшов?
Ну, слабкість, напевно, є в чомусь, що він не зміг прийти до неї.
Слабкість яка?
Характеру, з нею спілкуватися. Вона як оратор дуже великий, а він трошечки такий. Можливо, як керівник він буде хороший.
Дякую.